Доброго ранку, ми з бібліотеки. І сьогодні у випуску поговоримо про свято матері. Весною, коли земля пробуджується зі сну і все наповняється красою, з великою шаною, зі словами вдячності та любові звертаємося до найріднішої і найдорожчої людини у житті – матері. Василь Олександрович Сухомлинський писав:
Умій відчувати серце матері, умій бачити в її очах мир і спокій, тривогу і неспокій, збентеження і смуток. Якщо ти в дитинстві не навчився бачити в материних очах її душу, ти на все життя залишишся моральним невігласом.
В Україні День матері щорічно відзначається, починаючи з двохтисячного року, в другу неділю останнього весняного місяця. Цьогоріч це свято припадає на чотирнадцяте травня. Це святковий день, присвячений матерям та материнству. Отож у цей день давайте разом подякуємо матерям за усе, що вони для нас зробили. Отож пропонуємо вашій увазі декілька книг, присвячені материнству. Зокрема, у книзі про матір українських поетів дев'ятнадцятого-двадцять першого століть можна знайти поетичні твори, присвячені українській матері, яка на важких роздоріжжях історії самовіддано бореться за добро і світло в житті своїх дітей, за продовження роду, а значить за збереження і відродження української нації. Наступною розглянемо книгу «Матері», у якій висвітлена радість материнства. Дана книга буде цікавою для педагогів та науковців, а також усім, хто любить поезію та рідну мову. Возвеличується роль матері і у книзі Ірини Цельнак «Материнська доле, материнський боле». Зокрема, тут читачі можуть більше дізнатися про весь спектр тем моралі, сирітства, зради і смутку, любові і розчарування, усього, що стосується теми доля.
Творчість юних поетів знаходиться у збірниках «І слово, і пісня, матусю, тобі». Тут зібрана поезія та проза переможців обласних фестивалів, конкурсів різного періоду. Вірші та поеми Івана Гнатюка зображують материнство у збірнику «Благословляла мати на дорогу». Поетична сповідь про святі почуття сина до матері, яка серцем супроводжувала його хресний хід. Не залишить байдужого кожного, хто гортатиме сторінки цієї книги. На завершення пропонуємо огляд книги «Мамина світлиця» Володимира Вихруща. Тут ви знайдете різножанрові твори від ліричних мініатюр до епічних поем. Будемо раді чекати вас у Бродівській центральній міській бібліотеці для кращого ознайомлення з цими виданнями. Також у цей день вітаємо усіх наших мам з цим чудовим святом. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість.